Так, доброго ранку всім. Сьогодні ми їдемо на рибалочку в Микуличин. Ми ще там не були. Тому і вас запрошуємо, помилуємося Карпатами і половимо рибку разом. З кумами, з дітками всі прямуємо половити форельку. Погода гарна, гори так вкутані, такий гарний туман. Думаю, буде цікаво. Гарного всім перегляду. Так, далі у нас пішла така вже ґрунтова дорога. Вчора такий дощ, то бачите, дуже мокро. Але так, на легкових автомобілях можемо проїхати. Тому, хто може бажає рибки половити, то можна їхати і на легкових автомобілях. Приїхали ми на риболовлю. Дуже гарне таке місце, все дуже тут так організовано для людей. Зелений яр, бачите, дуже такі привітні господарі. Зараз ось розповідають, як поводити себе на рибалці. Будуть готувати нам форель, ми домовились. То так, я сподіваюся, що сьогодні буде дуже гарно клювати, бо все-таки холодно, березень місяць. Так, вже вудочки, ось бачите, беруть. Так, я зараз теж буду вудочку брати. А підсаку чи так витягувати? Ну, давайте, дівчата. Ой, кума зловила відразу, ну нічого собі. Клас! Ой, а ну я ж хочу побачити. Яка гарна! Велика? Ой, кума, ну одна секунда, я ще й не встигла. Бачиш, кажу, кума рибачка. Так, Вікуся, ну що, пробуєш?
Сережа, я зловила рибу.
Да вже за секунду, кум, ну ти бачив? Ну я в шоці. Зараз і я буду брати, ловити рибку. Так, сьогодні нуль градусів. Зараз і я собі.
А скільки ми будемо їх ловити, скільки нам треба їх ловити?
Так, ну дівчата, ну зараз я не знаю.
Ой,
Ой, яка гарна. Кума, що туди треба?
Давай, кукурудзу.
Кукурудза? Ой. О. А ти що, кума, ну це капець. Ні, ну ви бачили? Треба взимку або навесні рано їхати на рибалку.
Ой, ой,
Та ти що?
Гарно заслужила.
Так, на кукурузинку я вже почепила, вже всі зловили, одна я без риби лишилась.
Так, я забув що.
О, яка гарно плаває. Велика, це, мабуть, осетер.
Ні, я зловила
Така велика.
Скільки ми риби будемо брати?
Ну, я не знаю.
А по чому форелі?
шістсот гривень?
шістсот гривень, якщо приготувати, коштує форелі п'ятсот. Це якщо будемо сирою забирати.
Мені все одно не буде.
Та ні, хай готують, я думаю. Диви, яка ось велика. Це осетер, мабуть.
Це жовто.
А, ти теж форель? Як ви її ловили, чого мене не клюнуло?
От, да положи.
А положи.
Держи, воно що оно вже все клюнуло.
А що робити?
Ти хочеш? На, на.
Одорвалося. Не просто? Ой.
Ні, воно не потягне.
Диви, ну я не можу, ці великі такі.
Ні, чуть нижче.
Слухайте, я бачу за десять хвилин зараз нарибачимо тут відро.
Все, потягнула.
Оце рибалка. <laughs> Влітку геть не клювало, як ми були в іншому місці. Ну там, можливо, тепло, тут річка гірська біжить.
Дивись, тяне, тяне, давай.
Костя, що? О! Крокодил цілий!
Та Костя, стой!
Ось я. Так, ну вже всі зловили, а щось я ніяк.
У вас номер є там родилка?
Є. Ой, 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 ой. Стоп, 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 не вбийся, господи. Іди сюди, іди сюди.
Ти в річку випустила.
Куди ти? О, оце діло. Та що ж так воно ляпає нас? Заспокойся. О, дивіться, яку я гарненько зловила. Ну так, порибалили ми десять хвилин, пів відра риби вже є. Оце рибалка. Так, риба дуже клює.
От іменно, не зла.
Ну, дуже прям сильно клює.
Значить, ніколи додому заберемо.
На кукурузку ловимо. Так, можливо, бачите, вам видно великі, які плавають рибини. Такий азарт добре бере, як гарно клює. Та я не знаю, ну мо десять хвилин, да, ми тут всім ловимо. Дивіться, скільки її тут. Ого, ось яка велика є. Це дуже велика.
Це буде мало тоді.
Може, кожного по рибині.
Ого.
А що, вже там її багато.
Та ви що, вже можна готувати. Ну що, в якусь клює?
Та зараз.
А ну ложи. Ой, диви, які ось там великі. Ще як ти цю велику зловиш, ого. А осетер в яку ціну? Ага, дев'ятсот.
Вісім, да?
Просто куртку хіба зачепити.
А, ясно. А оце плаває, що це за рибинка така?
Це теж форель схрещена з лососем, оця червона.
А,
Ну вона важко ловиться дуже.
вона така для краси. <laughs> Хитренька так.
Ніби це теж для рибалки, але.
Ой, ой! О, о, зловила, що це? А, блін! Оце був осетер?
Ні, це не осетер, це форель оця жовта.
Форель жовта, Віка, тут і лови. Клас, це взагалі, ну щось. Ой, ну не знаю, такий азарт бере, я вам кажу. Це рибалка просто огонь. Так, підемо зважимо нашу рибку. Що все так гарно оформлено. О, треба на вас підписатися в інстаграм. Ой, дуже, дивіться, як чисто. Гарно таке повітря гірське. Добрий день. Ого, за десять хвилин наловили, так наловили.
Ні, зараз я ще віднімаю корзину, то буде менше. Без корзини це виходить три кілограми вісімсот сімдесят.
Ого! Та ж.
Але чекайте, там ви не всю ще готуєте, так?
Всю.
Ні, всю, всю, лишили всю.
Тут всю.
Всю. Все, тоді ми чекаємо.
Це все на мангалі.
Все. Така у вас тут гарна зона. О, як тепло біля вогню. А ну йди сюди, маленький. О, який гарний. Так, можна замовити осетер дев'ятсот гривень, але вам просто його зловлять, тому що так на вудочку нам сказали, його не можна зловити чомусь. Мабуть, розумна рибка. Так, ну ми чекаємо. Нам тут запропонували, можна чай, наливочку. Тут взагалі можна замовити і шашлик, і все, що хочете. Тільки якщо шашлик, то, наприклад, якщо ви сьогодні, ну, якщо ми сьогодні їхали б, то потрібно було вчора замовити, щоб замаринували. Але ми приїхали тільки рибку посмакувати, тому будемо їсти форель. Ой, шум води зачаровує. Ось так біля альтанок є такі сходи. Можна піти помилуватися річкою і так послухати цей шум води. Так з річки можна ще й помилуватися горами. Сьогодні вони такі гарні, кутані в хмарки. Люблю Карпати дуже. Дощу немає, бачите, така гарна вода, бо коли дощ, то така вода з гір біжить темна. Ну, то воно й зрозуміло, бо такий ж дощ. А сьогодні нема дощу, гарна погода.
От гляньте, ви ж як сядете в таку альтанку, де так шумить вся вода, це ж просто не передать словами. Так, підемо подивимося, що там з нашою рибкою.
Недорого подивитися.
Недорого. Дали нам меню. Можна купити десять кілограмів форелі, отримаєте знижку десять відсотків.
Меню.
Тут в меню, дивися, можна замовити. Ну, ціна ось салатику вісімдесят гривень, овочі сто тридцять. Що, можна картоплю по-селянськи за сто гривень, люди добрі.
Да.
<laughs> Овочі гриль можна за двісті тридцять замовити.
Ну, тому що не сезон.
Ой, картопля фрі, хто любить. Так, а, то тут і гарячі страви. О, страви є, і напої.
Глінтвейн, настоянка.
Угу. Калган, шістсот гривень літр, серйозний напій.
Добре.
Узварчик є. Ну, поки чекаємо, щось, можливо, виберемо узвару. <laughs> Чай карпатський. О, чай карпатський. До речі, я хочу чай карпатський.
Давай, чай візьмемо.
Да, давайте чай карпатський. Ой, такі очі повимали. Все як... Ой, жабра, все як має бути. Так. Е, чай карпатський, це треба дівчаткам сказати? Так, так. Добре, зайдемо, зараз скажемо. О, ну будемо чекати. Добре. Так, поки запікають нашу рибку, так на грилю смажиться, ми з кумою тут собі також релаксуємо. Я це вже кажу чоловіку, я вже таке в садок хочу. Що так тільки працювати в селі, треба ось так і полежати, помилуватися. Такі краєвиди, гори, краса. Вже дуже так пахне рибка. Аромат так стоїть. Смакота буде. Так, нас запрошують уже. Рибка наша посмажилася. Тако, підемо смакувати. Та, ми сьогодні смакуємо.
Не дістать, то ми вам запакуємо з собою станемо.
Дуже дякуємо, дякуємо. Ой, клас, нам ще ось так принесли рибу. То у нас сьогодні чисто рибний такий обід. Ще чайок. Так, ну що ж, ми вже обідаємо. То нам смачного. Хто з вас там снідає, обідає, вечеря, вам також смачного. Далі ще покажу красу.
Посмакували, дуже нам сподобалась така смачна рибка. Нам ж тут пан Сергій розповів, є дуже гарна гойдалка а, з виглядом на село. То ми зараз піднімемося, так вся наша компашка поїли, то зараз підемо прогуляємося. Покажу вам ще красу е, Карпат, саме села, села Микуличин, бо ми зараз тут ось ловили рибку. О, і покажу, який там вигляд. Сказав йти тако хвилин тридцять-сорок. О, ось так, аж туди в гори. Ну то ми йдемо і вас запрошуємо. Помилуємося Карпатами разом. Так, йдемо ми ось такою дорогою вгору. Бачите, капличка так над дорогою. Ви знаєте, так вгору <laughs> не прям так і легенько йти. Та ще як гарно пообідав. Але всі йдуть, бо там дві гойдалки дуже гарні. То зараз погойдаємося, казали, дуже гарний такий вид. Ух! Всі наші крокують, а далі, так бачите, також гори. Такі вони сьогодні закутані в туман.
Чотири з половиною.
І пташки так співають. Це ми так в самому селі.
Да. По двісті гривень.
Ой, які малесенькі ось так людей. Баранчики чи масенькі такі. Так бачите, як у людини будинок. Вже майже, майже біля гори. Ми так все вище. Так діти сміються, кажуть, наче на хом'як піднімаємось, не так і легко. О, так. Собачка гавкає. Так ще трішки. Я думаю, буде вже гора. Ну, всі крокують. Всі наші крокують.
Що, колобком? Або на лижах.
О, бачите, далі там наче вже село закінчується, вже гори. Я вам не можу просто передати цей аромат смерекового повітря. Краса. Ви просто подивіться. Кожна гілочка в росинці. Ось так ми вже піднялися. Закінчилося село. Далі так дорога біля каплички. Іде вправо, всі наші крокують туди.
Так ми вже піднялися вгору. Так милуємося красою. Хочу вам показати, яке велике село. Дуже таке гарне велике село, з усіх боків гори. Такі вони сьогодні, бачите, зачаровані ці гори. Гарне село. І ви знаєте, так ми піднялися, аж не віриться, що таке велике. Але наші так розбрелись по лісу, подихати цим повітрям, бо воно тут неймовірне. Так вже десь плюс три зараз. Ось то тепло. Скільки ялиночок гарних. Так. Ще трішки і буде гойдалка. Ароматно. Так тихо-тихо скрапають краплинки. Перезавантаження. Ой, я знайшла таку красиву квітку. Такі весна своє бере. Я не знаю, що це за квітка. Можливо, хто знає. Пан Степан, якщо дивитесь, ви точно знаєте. Скажіть мені, будь ласка, що за краса? Така розквітла у березні в Карпатах. Поки я так йшла, милувалася лісом, вам ту красу знімала. Дивіться, діти вже. Які діти? Це не діти! Це хлопці гойдаються. Це діти гойдають батьків. Ого, яка крута гойдалка! Клас! Давай! На підгір'ї, да? То нам так недаремно пан Сергій сказав. О, клас! Ух ти! А які краєвиди! Це, боже, чудово як! Тут так з місцевими потрібно про все розмовляти, тому що вони дуже радять, де що можна подивитися і як відпочити. Так, ну і я піду погойдаюся. І вам покажу, комусь пофотографую. <laughs> Так, а хлопці ще гойдаються. Так, ну нарешті дітки катаються. Страшно? Боже! Кума, надай нам іти.
Ну, на ким не поставиться під качелицю.
<laughs> Так гарно, гарно, так гарно сьогодні час з дітками проводимо, з кумами. Я, мабуть, буду боятися.
Таке чувство, как будто сейчас
Та що ж ви розуміли, ця гойдалка, так знаходиться лісова дорога.
Думаєте, що ви на підйомнику.
Ліс тут так пахне цими смереками.
Трохи голова як
І видно ось так огляд села.
крутиться. Надо просто дивитися.
Сильно скатують.
А вже все, вже нічого не поміняє.
Та ну, дальше вас.
Ну все, пошли додому.
Ладно, йдемо додому. От шкоди в мене ключ є.
Хай гойдаються.
Діти гойдаються також. Такий релакс. Такі ще будівництва тут йдуть. Гарно в горах. Ну що ж, на цьому наше відео буде завершуватись. Так гарно ми сьогодні провели час з близькими, рибки половили, наїлися, гарно в горах прогулялись, вам показали цю красу, нагойдались на гойдалках і вже додому. Тому дякуємо, що ви з нами на каналі, що прогулюєтеся, підтримуєте, пишете стільки коментарів. До нових зустрічей! Далі багато цікавого що буде. Так ідеш, милуєшся цими смереками, цією красою зелені. І тут пташки так розщебеталися. Краса. Ах, як пахне. Природа – це перезавантаження. Те, що дуже любимо. Такі краплиночки. Краса.